Усі населені пункти області, де працюють централізовані котельні, розпочали опалювальний сезон. Також відпрацьовані можливі сценарії та план дій на випадок аварійних відключень. Про це йшлося під час брифінгу в медіацентрі Черкаської ОВА. Соціальні заклади, окрім об'єктів з централізованим опаленням, запускають власні газові та твердопаливні котельні. У разі аварійних відключень підготовлено резервні джерела енергоживлення, а бригади готові до оперативного реагування, каже Ігор Табурець.
У нас громади зорієнтовані передусім на енергетичну стійкість. Вони всі розуміють, що дуже багато безпосередньо в самих громадах залежить від них самих, наскільки вони потурбувалися про стабільну енергетику в себе. На рівні ОВА, на рівні президента України ми співпрацюємо з підприємцями, з підприємствами, особливо критично важливими, такими великими, ресурсними, які мають стратегічне значення для нашої області.
Для оптимізації споживання електроенергії у регіоні активно залучають резервні джерела живлення, впроваджують розподілену генерацію та альтернативні джерела. Нині на Черкащині діють тисяча чотириста шістдесят чотири об'єкти розподіленої генерації. Кожна станція та установка є важливою ланкою для підтримки єдиної енергетичної мережі.
У нас станом на сьогодні є таких шістнадцять когенераційних установок, вони надають нам приблизно тридцять п'ять мегаватт додаткової генерації електроенергії, ну і відповідно надають ще і додаткове тепло, яке вони одночасно виробляють, працюючи на газу.
Зі слів посадовця, держава надає інструменти та фінансові ресурси для підвищення енергостійкості. Крім того, для територіальних громад доступні додаткові програми донорської допомоги.
Зокрема, це державна кредитна програма для бізнесу, доступні кредити п'ять сім дев'ять. Її включили і додали туди саме будівництво джерел розподіленої генерації електроенергії додатково. Це Державний фонд декарбонізації і енергоефективності, енергоефективності. Це кредитування на підвищення енергоефективності в громадах. Це державна програма, яка досить актуальна саме для домашніх господарств, під нуль відсотків можливість отримання кредиту для встановлення сонячних електростанцій.
Виконуючий обов'язки генерального директора ПАТ «Черкасиобленерго» Вадим Яненко каже, відповідно до плану Кабміну щодо підготовки до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, який був розроблений навесні, підприємство завдяки зусиллям енергетиків, виконавчої влади та місцевого самоврядування виконало всі заплановані заходи на сто відсотків.
Були здійснені капітальні ремонти, поточні ремонти мереж і обладнання.
Технічне обслуговування енергооб'єктів. Також велика увага приділяється заходам з енергозабезпечення критично важливих об'єктів. Це, ну, всі розуміють, це заклади охорони здоров'я, освіти, комунальні підприємства. Тобто були вжиті заходи для забезпечення двома джерелами живлення.
Нині входимо в опалювальний сезон із високим рівнем готовності енергетики. Проте слід враховувати, що стабільність ситуації може значно вплинути один фактор – ворожі обстріли, пояснив Вадим Яненко.
Тому можу сказати, що забезпечені, готові і зустрінемо зиму впевнено.
Анна Могина, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».